Добрий ранок, друзі! Всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, йду в центр. Це я зараз йду в парк матері. Я вас, друзі, тут не раз уже водила, з вами тут не раз ходила. Ну, це та доріжка ж, якою я ходжу. Так, тут зелено, красиво. Дальше он беседка, берізки. І то вихід із парку. Ось у центрі, яка в нас красота починається. Тут кругом рози, так красиво. На ту сторону там уже позрізали он трохи. Тут роза. Подивіться, яка красота, які красиві в нас рози. Ялинка. А ось який кущ, який шикарний кущ красивий.
Ага, попробувати зараз.
І так кругом красота. Друзі, дома вже я. І покажу вам розпаковку і скажу які ціни, щоб ви порівняли з своїми. Оце, друзі, м'якоть. Свина м'якоть. У нас по двісті двадцять чотири гривні кілограм. Ну, тут півтора кілограма. Так, далі, друзі, стегно. Стегно в нас, ось стегно, по сто п'ятдесят сім гривень кілограм. Дальше. Філе. Філе в нас по сто дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Це ми порозпаковуємо маленькі кульочки і в камеру. Фарш. Фарш у нас по сто сімдесят чотири гривні кілограм. Дальше ковбаса, це шинка, по триста сорок дев'ять гривень кілограм. Я, мабуть, не туди показую, це показую. Ну, це котикам зайшли, взяли. Щось до ста гривень кілограм. Тепер взяли приправи для консервування, бо треба консервувати, щось додати туди. Так, я бачу, то і помідори, перець, кабачки можна. Це для огірків. Кришки ще взяли. Це сто тридцять гривнів упаковка. Булочки для ходогів, хліб. То солодості. Ага, ще взяли ось перчатки, якими треба працювати. Взяли ось добриво, бо квіти треба вже клумбочки трошки підживити, та й всередині квіти. І взяли ось для бур'янів, бо кругом де не кинься, бур'яни вже і по, і тому, і по плитці повилозили, нічого не зробимо. Ну, це такі, друзі, така у нас сьогодні розпаковка. Це ми були в центрі. Оце я вам говорила, як приходила від автоколони, що за м'ясом. Це ми ходимо в центр у фермерський магазин. Друзі, зараз буду начиняти кабачки. Кабачки я ще цей рік не начиняла. А взагалі я їх люблю. Я всяке, всякими способами готовлю, якщо вони є, якщо їх сезон. Ну, це ось я буду різати, витягати серединку.
Заразом буду нарізати кусочками їх. Ой, де буду? Не знаю, може, цією рюмочкою попробую, де ножом, ну, де чим як получиться. Ну, так, де трохи більше, де трошки менше, друзі. В общем, зараз подивимося, що, що я нароблю. Ну, мені кажеться, в мене рюмочкою не вийде. Чогось мені так кажеться, що я нею не зроблю. Щось не виходить. Мені краще ножом. Отако. Отак, друзі, мені так краще. А серединку змішаю з фаршем. І така вкуснятія буде. Друзі, така вкуснятія буде. Зараз отак я все це зроблю. Отак ось. Кабачків цей рік багато. Ще там, де я горох зібрала, посіяла трохи огірків і трохи кинула кущиків кабачків. Хай на пізніше буде. Ну, отак от, друзі, вам видно, що я оце роблю. Ось такі стакончики. Не знаю, чи вам видно, мабуть, і не видно. Ось такі стакончики ось роблю, бачите? Щось я ніяк не приспособлюсь на столі знімати. Так, ладно, друзі, зараз я нароблю таких стаканчиків, тоді серединку поріжу ось сюди, добавлю фаршу і будемо тоді долі виробляти. Стаканчики заготовила. Я думаю, вам видно, но сюди сонце падає. Так, стаканчики заготовила. Кабачок порізала, я не натирала, добавила фаршу. Ну, видно, да? Фаршу добавила. Сейчас хорошо це розмішаю. Добавлю ще чесничку сюди. Так, добавимо чесничку.
Ну, так десь. Я ложкою цією беру, у мене тут мало осталось його. Так. Тепер яєчко сюди. Щас це поставимо. Тепер приправки сюди, якої ви любите, собі додаєте. А в мене універсальна моя. Так, приправки сюди. Сольки. Сіль тако сейчас з утра варила борщ. Посолила, не пойму, не солоне і все. Ну, то наче, ну, ще чуть сипну. От. Так. А тепер, друзі, все це перемішаю хорошенечко. Так. На сьогодні на Полтавщині об'явили день жалоби. Ну, у нас вчора з вечора, з восьми вечора до п'яти утра у нас була тривога. І з вечора ой, було гучно. І ночі було гучно, та взагалі гучно. Так, друзі, оце дивіться, я перемішувала хорошо, но я ще, друзі, сюди сипну висівочок. Я зовсім небагато. Так, оце одна ложка. Дві ложечки оце ось сипнула. Так, мої хороші, оце ось я хорошо розмішаю. І будемо начиняти наші стаканчики кабачкові. Так, оце бачите, як розмішала. <clears throat> Якщо навіть в мене трохи останеться начинки, я можу котлету зробити. Тепер ось у мене формочка є, видно, друзі. Ну ось, да. І я буду брати стаканчики, наповняти і ставити в формочку. От так.
Так, мої хороші, от так ось наповняю. О, і ставлю. Виглядаю, думаю, чи вам видно. О, так. І ставляємо сюди. Ще ось цей наповню. О, і ставляю. І так, друзі, зараз усі наповню. Друзі, стаканчики я вже всі наповнила. Бачите, яка красота. А тепер ставляю сковорідку. Олійки я трохи туди налила. Нарізала ось морковки і цибульки. Я заразом висиплю. Отак. Щас воно трошки в мене піджариться, не дуже, бо я дуже не роблю нічого жареного, щоб отак. Так. Трішки піджариться, тоді я добавлю томатику. Томатику я добавлю, друзі, ось свого домашнього, що я вам видно, да? І оце, що вчора я робила ікру. Сьогодні я ще від селя брала і на борщ. Ну, десь вчора я оце я вам казала, що цілу баночку кинула і ще пів баночки. До речі, друзі, така вкусна ікра. Ну, це мені. Бо, бо може, що кабачка й не любить. Як у мене внуки, то кабачка не їдять, а нам з дочкою дуже понравилося. І тоді добавлю ще, друзі, йогурт. Це в мене йогурт два з половиною відсотка. Є й сметана, ну, ну я йогурт добавлю. Оце, друзі, в мене така підлива вийшла. Томату додала, йогурту дві ложки, як я вам казала, спеції, чесничку, сіль, сахар, все по вкусу зробила. І зараз буду заливати кабачки. Так, друзі, кабачки я залила і буду ставити зараз у духовку. Буду ставити хвилин та двадцять це точно буде. Ну, скільки стоятиме, я скажу. Друзі, кабачки в мене в духовці кипіли чи тушкувалися, як сказати, п'ятдесят хвилин.
Друзі, і оце в мене сьогодні така вечеря. Я положила три стаканчика, вони які красиві і смачні. На все добре, друзі. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, тихого, мирного неба. Заходьте, друзі, я буду вас чекати. Іду в центр. Потрібно купити фарбу, пофарбуватися.